Бортпровідники – це обслуговуючий персонал.
Ну, реально, я з цим, по правді, ніяк не можу справитися.
О, Боже мой!
Я нікого не хочу зневірити в цьому, ти не спиш.
Закохалась тебе в себе.
Так, з літаком може щось статися, це абсолютно нормально. Блискавки попадають в літаки теж давно.
Мені вже страшно.
<laughs> Ми просто побачили такий спалах.
Угу.
Демон вже тут. Насправді вони найстрашніші хмари для авіації. Я завжди любив якісь виклики для себе. Я розумію, але я все рівно до сих пір не розумію.
Я Яна, і я боюсь літати. Колись мені пощастило, я прийшла на урок до викладача англійського, який вивчав пілотство, <laughs> не знаю, як це правильно сказати, і зараз працює старшим бортпровідником і отримав ліцензію приватного пілота. І сьогодні я задам всі питання, які цікавили мене протягом нашого спілкування, і які, я впевнена, цікавлять і вас. І перше питання в мене таке. Я вчора мала рейс о 5 ранку, тобто встала я о 3:20. І я так розумію, що це дуже така це фундамент роботи бортпровідників, ненормований робочий графік і отакі от ранні пробудження. Як ти з цим справляєшся? Розкажи, будь ласка.
Ну, реально, я з цим, по правді, ніяк не можу справитися. Я до сих пір не можу звикнути до такого графіку, коли я маю вставати о 3 ранку, тому що організм просто в тебе не функціонує. Є таке вікно годин від 2 до 5, коли організм просто мусить спати. Якщо ти в ті години не спиш, то ніяке після рейсу або перед рейсом тобі не допоможе.
Угу.
Тому я для себе обрав вечірні рейси, коли я йду на третю годину, на четверту годину, на першу, на другу дня і повертаюся о 12 додому, наприклад, або там пів на першу.
Угу. Ну, це класно.
Також ти, в принципі, не йдеш спати о 11 або о 10, як деякі люди ходять спати, але все рівно ти спиш в оці години, як я тобі казав, від 2 до 5, так, або там від 2 до 6.
Угу.
І ще хочу сказати про ранкові рейси, що це реально важко для організму.
Угу.
Якщо ти літаєш ще їх регулярно півроку, рік, то тоді ти просто, я говорю за себе, тоді я просто не розумію, де я знаходжусь.
Ну да, бо я вчора прилетіла додому, і я просто півдня <laughs> проспала. І це ж я не працювала, я просто сиділа, і цей рейс був 45 хвилин, розумієш.
А так, а ти летиш туди і ще й повертаєшся, іноді це може бути довгі рейси, ну для нас довгі, так, там 4 години в одну сторону, і ти йдеш на роботу на п'яту, повертаєшся в п'ятій. Я нікого не хочу зневірити в цьому, але просто це така правда. Я не хочу говорити брехню, тобто той, хто хоче стати провідником, ви повинні розуміти, що будуть такі години праці, і ви нічого з цим просто не зробите.
А є в цьому якісь плюси?
Ну, дивись, в ранкових рейсах дуже людей обирають і люблять ранкові, тому що ти маєш півдня перед собою. Ти можеш піти на цю роботу так о 5, а повернутися в 12 додому. Тобто в тебе в 12 дня ти вже вдома, коли інші люди йдуть на 9 і повертаються тільки в 6 додому або в 5, так, і їдуть в пробках.
Угу.
Ти можеш зробити все, що тобі треба, піти до лікаря, В кого є сім'я, так, там забрати дітей з школи, з дитсадочка і так далі.
Угу. Ну да.
Але ти не спиш.
Наступне питання, і я це вже знаю, але ви цього, напевно, не знаєте. Коли, наприклад, літак запізнюється, чому так відбувається?
Це класне питання, тому що дуже людей думає, що винуваті тільки пілоти та бортпровідники. Так, вони приходять туди після очікування 1,5-2 години в терміналі, де вони там не їли, не пили.
Угу, да.
Я так само злий, коли літаю як пасажир, є якісь запізнення, але зрозумійте, що ми так само приходимо на роботу вчасно, ми йдемо на цей літак вчасно, і ми так само чекаємо, як і ви, тільки вже в літаку на вас.
Угу.
Які можуть бути причини? Дуже часто влітку це слоти. Так, слоти – це такий конкретний час на виліт в даному аеропорту, даному літаку. Вони можуть бути через погоду, тому що літаки оминають якісь там бурі, грози і так далі.
Угу.
Це може бути також через завантаження аеропорту. Наприклад, в Греції зараз всі літають де? До Греції, на ці острови, на ці аеропорти, які не дуже великі, і туди просто тьма літаків летять кожного дня.
Угу. Угу.
Тому слоти.
Угу.
Також з літаком може щось статися, так? І інженери, так, з літаком може щось статися. І це абсолютно нормально, тому що це...
Як людина, яка боїться літати, я коли летіла до Будапешта, і там був цей інженер, напевно, да, в такій оранжевій жилеточці, щось в кабіні пілота. І я така: блядь, з літаком, що, я вже боюсь летіти, мені вже страшно.
<laughs>
І, коротше, це капець. А коли назад ми летіли, то включили цей пар, і це так стрьомно, тому що якщо ти не знаєш, що це таке, ну, можна подумати, що літак горить.
З літаком може щось статися, і це нормально. Приходять інженери, які перевіряють його годину, дві, і ти просто не вилетиш. І я думаю, що це плюс для вас, тому що, come on, всі хочуть летіти на справному літаку, який нормально взлетить і нормально сяде потім.
Ну,
Тому треба розуміти.
желательно.
В чому можуть бути ще причини? В чому можуть бути ще причини? Ну, наприклад, пасажир, який не хоче летіти або неадекватно себе веде, і ми його виселяємо з нашого літака назавжди.
Угу.
Тоді у нас є свої додаткові процедури, коли ми маємо перевірити повністю багаж, ручну покладь всіх пасажирів. Вони нам повинні показати свої сумки, що це їхні, і що цей пасажир не залишив жодних небезпечних предметів на літаку. Тому такі процедури.
Ну, це прикольно.
Так, і їх є дуже багато, і ці всі процедури, вони для того, щоб політ був безпечним.
Ну, тобто це не бортпровідник чи пілот проспав, да?
Ну, може таке бути, але це дуже рідко. І я впевнений, що в тому кейсі, коли запізнилися ви, це не те. Може, це було, але там раз, два.
Прикольно. А ще я чула, у тебе був на практиці такий випадок, коли Блискавка потрапила в літак. Розкажи, що відбувається, коли потрапляє в літак блискавка, яка процедура?
Літаки злітають вже давно, блискавки попадають в літаки теж давно, і це нормально, тому що коли літак в небі, він повинен грати за тими правилами, які є в небі, так?
Логічно.
Блискавка – це дуже сильний розряд електрики, і літак створений як клітка Фарадея, так?
Угу. Угу.
Він є провідником, тому блискавка як входить в літак, так вона і виходить з нього. Тобто немає такого, що вона там затримується і щось стається. Були випадки, але це було дуже давно, коли літаки були не такими вже досконалими, не таке досконале обладнання, тоді відмовляла електроніка і так далі. Що зараз може реально статися, це те, що можуть бути якісь шуми в радіо, це найголовніше, напевно, але все рівно літак нормально сяде, виконає посадку і нічого не станеться.
Угу. Угу.
В нашому конкретному випадку це вже було на підході до полоси, ми просто побачили такий спалах, так, тому що світло вимкнене на посадці, спалах яскраво, але літак нормально сів без жодних проблем, але ми залишились там на 2 дні, тому що літак мали провірити, знайти ці такі дирочки, ну, в сенсі не дирочки, а такі п'ятна, я не знаю, плями, такі чорні плями, тобто точки входу, точка виходу.
Угу. Угу. Плями.
Тому що якщо немає точки виходу, це означає, що щось не так. Значить, могла бути вражена якась там система, так?
Прикол. Я вражена.
Я вражена.
Ну, зато ти побував в Лондоні, коли б ти ще там побував.
Зато я побував в Лондоні, це правда.
Наступне питання, яке мене цікавить як аерофоба, це турбулентність, а саме, я хочу, щоб ти розказав людям, напевно, чи права я, чи ні, що якщо в країні дощ іде, ну, тобто в аеропорті, біля аеропорту, треба готуватись до цієї турбулентності, це нормально, тому що дуже плотні хмари. Я правильно це розумію чи ні?
Угу. Угу.
Бо я собі це так пояснюю, коли дощ і турбулентність, я така, це, напевно, дуже плотний воздух. <laughs> Чи так це?
Дивись, залежить коли, тому що дощ — це не обов'язково турбулентність.
Угу.
Опади можуть бути як і в стабільній, так і в нестабільній атмосфері. Дуже часто взимку це стабільна атмосфера, йде дощ з цих хмар, а влітку це нестабільна атмосфера, тому що повітря прогрівається, прогрівається земля спочатку, так вона стає дуже гарячою.
Угу. Угу.
Потім земля прогріває повітря, яке є на поверхні цієї землі. Це повітря легше, і воно піднімається вверх за рахунок того, що воно легше. І воно перемішується з цим повітрям, яке вже там. І виходить, що це повітря піднімається, це повітря опускається, і коли літак попадає в ці потоки, то його починає штовхати, так?
Угу. Угу.
Його починає бовтати, я не знаю, як це правильно сказати.
Угу. Угу.
Але правда, влітку, якщо ти бачиш грозові хмари, як ми бачимо зараз, це означає, що це кумулонімбуси, CB – це CB, кумулонімбуси з латини. Є ще дуже багато інших смішних назв Congestus, Cirrus, Cirrocumulus і так далі.
Чи ти зараз визовеш демона?
Да. Гаррі Поттера, <laughs> демона. Демон вже тут. І, коротше, що я ще хотів сказати? Ага. І коли це нестабільна атмосфера і ці грозові хмари, насправді вони найстрашніші хмари для авіації, і ти не можеш в них літати, це заборонено хмарами.
Я вчора летіла в такій чорній хмарі.
Але ти летів на...
Заборонено хмарами.
Це заборонено, <laughs> ні, це заборонено абсолютно всієї документації, так, влітати в ці хмари грозові. Тому літаки їх всі обминають, облітають. Для цього є радари, weather radars на літаках, це дуже досконалі системи, також диспетчера можуть допомагати обминути їх.
Прикольно.
Тому так, якщо літак влетить таку хмару, то від нього нічого не залишиться.
Ну, ми вчора, коли летіли, то була така темна хмара, і я розуміла, що зараз щось буде нехороше. І насправді, ну, нас так, ну, типа, не жорстко трусило, але прям трусило на взльоті, і доволі таки довго не вимикали значок оцей, типа, ремені безпеки, да.
Ремені безпеки.
Коли ми летіли туди, то там буквально там 4 хвилини ми взлетіли і, типа, розрішили, і все. А коли ми летіли назад, то да, типа, дуже довго, і я така, блін, і мені насправді було дуже страшно. Я боюсь літати, але я дуже люблю авіацію, тому що вона дуже романтизована в фільмах, так? А мій улюблений фільм, до речі, "Вид згори краще", я отут от покажу його, подивіться обов'язково. І в мене таке питання, чому ти обрав авіацію, чим вона захопила і закохалась тебе в себе? Ось, тому що, ну, це складна робота, насправді, якщо так задуматись. Це не про чемоданчики, подорожі і красивих пілотів, які одягають форму, і це одразу плюс 1500 до зовнішності.
Ну, дивись, авіація — це щось складне, так? Я завжди любив щось складне, я завжди любив якісь виклики для себе.
Мгм.
Дивлячись на літаки, які взлітають і сідають в дуже важкі, дуже великі, і як вони взагалі можуть триматися в небі, це нереально.
Да, я не розумію.
Я досить, ну, типу, я розумію, але я все рівно до сих пір не розумію. Знаєш, хоча я там вивчив ці аеродинаміки скільки, що реально вже вона мені в печінках сидить, але я до сих пір не розумію, як воно може летіти. І ще, звісно, що ком'юніті, я не знаю, не працював в інших сферах, лікарі, може, напишіть, може, у вас так само, вчителі, не знаю. Напишіть реально, якщо в інших сферах так само. Але ближчої ком'юніті і закритішої ком'юніті я ще ніде не бачив. Тому що ти можеш просто йти по вулиці, побачити людину, в якій є брелок Remove Before Flight, і такий: ага, це чувак з авіації. І ви можете підійти, і а ти де, а що ти робиш, а я там інженер, а я там літаю, а я пілот, а я бортпровідник. І ви класно поспілкуєтесь, проведете час, обміняєтесь контактами, і потім невідомо, коли ви зможете допомогти один одному ще більше. І третє, напевно, за що я люблю авіацію, це через оцю романтику. Дійсно, коли ти приходиш на літак, Дивишся на цей захід сонця або схід сонця. Так просто в тебе немає часу на це навіть глянути. Ти або йдеш з роботи, або йдеш на роботу, або йдеш в магазин, або, не знаю, десь біжиш, спішиш, навіть гуляєш з друзями, але там ти приходиш на літак і в тебе слот годину, і якраз захід сонця.
Ну да.
І тобі що робити, це просто дивитись на захід сонця.
Да. Це можна, до речі, віднести до плюсів першого питання, коли я казала про ранні підйоми. Так, тому що от єдине, за що я люблю ранні підйоми, це типа дивитись світанок. І мені здається, що в цьому є якась магія.
Дивитись світанок і тиша – це, напевно, другий пункт. Просто ніде немає такої тиші, як рано, коли ще нікого немає на світанку.
Да, згодна. І я згодна також за закрите ком'юніті, тому що, ну, якщо ми лікарів хоча б бачимо в реальному житті, знаєш, то літаємо ми, ну, принаймні я не часто, і більшість людей, і тому це ще більше додає вам такої, типа, VIP-шності для мене. Ну, я досі, в мене є друзі в авіації, але я досі, коли когось бачу, типу, в формі, я така: "О, боже мой!
Це щось таке серйозне, так.
Це щось прикольне, ти що?" Що ти скажеш людям, які думають, що бортпровідники – це обслуговуючий персонал? Тому що я, як пасажир, дуже часто бачу такі якісь акти неповаги. Один раз ми летіли чи з Запоріжжя, чи з Харкова в Єгипет, здається. І я бачила, як жіночка просто стала ногами на сидіння, бо їй щось там треба було в цьому overhead compartment, так?
Угу.
Вот. І я така, типу, демонстративно щось сказала, типу, да, люди потім сідають, знаєш, коли мимо неї проходила. Ось, і, типу, як людина вихована, я часто помічаю, що люди ведуть себе не дуже виховано. І що ти можеш тобі, наприклад, якщо хтось скаже, типу, та ви просто обслуживаючий персонал, що б ти цим людям сказав?
Я б цим людям нічого не казав, тому що, як ти вже сказала, є виховані люди, є невиховані люди. Досвід в авіації позначається тим, наскільки менше ти реагуєш на таких людей і наскільки менше ти береш це до себе.
Угу. Угу.
Тому зараз абсолютно я б нічого цій людині не казав і навіть не думав би про це. Тому що, come on, звісно, велика частина нашої роботи – це принести вам каву, чай і так далі. Але коли щось трапляється, тоді я думаю, що кожен надіється на те, що бортпровідник підійде, вирішить цю проблему, принесе вам бутель з киснем, або коли у вас відмовить серце, то
Треш. Тобто навіть не якщо, а коли.
<laughs> якщо у вас відмовить серце, то ви теж будете надіятися на те, що до вас підійде бортпровідник.
Спасибо.